Привіт! Так кого це хвилює? Ви ж прийшли сюди, щоб дізнатись про найбільший фестиваль техніки, що щороку проходить в Лос-Анджелесі. Його назва Customer Electronic Show. Тут розробники зі всього світу показують новинки техніки, які вони винайшли. В цьому відео я розповім вам про двоекранний ноутбук, розумний міксер, робота від ecoflow та ще про кучу іншого. А тепер починаємо. Спочатку я розповім вам про ноутбук-трансформер від компанії Lenovo. Yogabook 9i став одним з найбільш обговорюваних ноутів на CES 2023. Він являє собою два сенсорні екрани, з'єднані між собою шарніром. В комплектацію Lenovo Yogabook 9i також увійшли клавіатура Bluetooth, стилус і підставка. Остання дозволяє вам використовувати його як традиційний ноутбук або як планшет. Що стосується характеристик, так він оснащений трьома портами USB-C Thunderbolt 4, 16 гігабайтами оперативної пам'яті та SSD-диском на 1 терабайт. Як я й казав, Yogabook 9i має два екрани, але вони ще й сенсорні, і це дозволяє широко використовувати його для різних задач по типу дизайну. Особисто я підключив до свого ноута другий монітор і зараз просто не уявляю, як можна працювати на одному. Обидва екрани мають розмір 13,3 дюйма та мають 2,8К OLED дисплей, який забезпечує 100% передачі кольору. Початкова ціна стартує з 2100 доларів, а доступним він стане в червні 2023 року. Наступним героєм цього випуску стане літаючий човен Candela C-8 Flying Boat. Давайте будемо чесні, у світі не так багато літаючих електричних човнів, тому він є досить проривним катером. Якщо ви раніше не чули про Candela, то ось короткий експрес-курс. По суті, це шведський виробник човнів, що створює високотехнологічні електричні човни, які споживають значно менше енергії, ніж будь-які інші судна. Вони досягають цього, літаючи на підводних крилах, які є суперефективними. Інші переваги включають надзвичайно плавну роботу без розгойдування на хвилях, тихий рух та відсутність вихлопу. Ну і купити цю радість ви можете за 318 тисяч доларів. Продовжуємо. Далі я вам розповім про ge Profile Smart Kitchen Mixer. Це інтелектуальний міксер з функцією AutoSense має на меті змінити хлібопекарську індустрію, автоматизувавши велику частину рутинної роботи. Завдяки підключеним функціям і 38 патентах, що перебувають на розгляді, він позбавляє вас необхідності наглядати за правильним змішуванням продуктів. Функції з підтримкою Wi-Fi включають функцію AutoSense, яка відстежує зміни в'язкості для оптимізації змішування, вбудовані інтелектуальні ваги, голосове керування, підказки рецептів та оновлення рецептів і функцій по інтернету. Тому розумний тістомісильник ge Profile продовжує вдосконалюватись з плином часу. Зараз він продається тільки в США, але скоро з'явиться в інших країнах. Його ціна 1000 доларів. Переходимо далі, і тут буде супутник від камери Sony.
Star Sphere. Вони розробили супутник, в основі якого стоїть повнокадрова бездзеркальна камера Sony. За відносно невелику суму ви зможете підключитись до мережі супутників та зробити до 50 зображень і 30 секунд відео з 16 можливих орбіт супутника, які знаходяться на відстані 500-600 км від Землі. Але наразі сервіс буде доступним лише в Японії та США. Скажу як фотограф, мені ідея подобається. Продовжуємо далі. Четвертий рік поспіль та ж сама компанія Sony привозить прототип електромобіля на виставку Customer Electronic Show, щоб показати його світовій аудиторії. Але цього року ми нарешті отримали дату виробництва. Також тепер відома назва авто – Afeela. Згідно з презентацією Sony, прийом попередніх замовлень почнеться в першій половині 2025 року, а перші авто будуть доставлені клієнтам на початку 2026-го. Щодо технічних характеристик, то цього року ми не почули нічого нового. Ймовірно, вона матиме ті ж або подібні характеристики, що були оголошені спочатку. Це 400 кВт, 536 кінських сил, повний привід з двома двигунами, розгін від 0 до 100 за 4,8 секунди і максимальну швидкість у 240 км на годину. Досі невідомо про ціну або розмір батареї. Автомобіль матиме 45 датчиків для автономного водіння, що на 5 більше, ніж минулого року, і включатиме розширені розважальні опції в салоні авто. Спільне підприємство Sony і Honda, офіційно оголошене в жовтні, обіцяє представити преміальний електромобіль в Північній Америці і Японії, починаючи з 2026 року. Далі я розповім про електровелосипед Cake Oik. Так, саме Oik. Усього буде доступно два варіанти: для США та для Європи. Модель для США поставляється з двигуном потужністю 500 Вт і до 1000 Вт у піку. Максимальна швидкість 32 км на годину. Електровелосипед Oik на європейському ринку отримає двигун удвічі слабший – 250 Вт і до 500 Вт у піку, а максимальна швидкість буде обмежена 25 км на годину. Також можна додати три додаткові батареї по 750 Вт на годину. Таким чином, максимальний запас ходу становитиме до 360 км, обертаючий момент до 100 Нм. Є блок GPS, Bluetooth та GSM для зв'язку з додатком на смартфоні. В Україні такий велосипед навряд чи зайде, оскільки ми звикли користуватись для таких цілей автомобілями. А от в Європі, де автотранспорт є невигідним, цей велосипед має всі шанси стати популярним. Наступний винахід, який привернув увагу, приготував всім каву. Знайомтесь, це робот Adam, і він вміє готувати каву та інші напої. Причому робить це дуже швидко, за 1-2 хвилини. Поки невідомо про його ціну, я й навіть не знаю, чи він продаватиметься. Але Adam змушує замислитись, як далеко зайшли технології, що робот може готувати напої не гірше від бармена. Повстання машин вже й не здається такою вигадкою з кінофільмів. Бо поки один робот готує каву, інший таскає валізи. Компанія ecoflow, про яку нині чув кожен українець, показала, що вміє не тільки створювати генератори та батареї резервного живлення, а й навіть роботів, що возять валізи.
Перше, що мене здивувало, це передні колеса. Аж надто дивно вони розташовані. Це зробили для повороту, але водночас вони ж заважають руху вперед. Можливо, інженери просто знають про фізику те, чого не знаю я. Або ж вони просто вирішили здешевити конструкцію. Хай там як, але ця ідея є дуже цікавою. Але це далеко не всі технології. Наприклад, ще існує ноутбук з 3D-екраном, вічний годинник та авто, яке вміє змінювати колір. Чесно, це довго перераховувати. Краще гляньте ось це відео. Тут я вам все розповім детально.